В Коростені розгорнуто пункти незламності. Один із них розташований біля пожежної частини. Це місце, куди кожен зможе прийти в разі тривалого відключення електроенергії.
Ці пункти функціонують і забезпечені відповідно до ресурсу органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, а також і наших підрозділів. Коли ми його комплектували, досить позитивно і оперативно на це відгукнулися і наш палац культури, і школа мистецтва, і наші волонтери. Дуже, дуже щиро дякую за те, що допомогли і змогли оперативно, буквально за декілька годин це все сюди підвести, і ми могли забезпечити його функціонування. Ми бачимо за цю ніч, яка була дуже важкою для всієї держави і безпосередньо для нашого міста Коростеня, коли повністю було знеструмлено місто наше, в нашому пункті незламності в цілу ніч перебували люди для того, щоб зарядити свої гаджети, скористатися інтернет-зв'язком, щоб вийти на зв'язок зі своїми рідними, рідними і близькими, дізнатися інформацію, ну і далі якось планувати своє життя в таких умовах.
Пункт цілодобово обігрівається, забезпечений водою, освітленням, інтернетом. Тут можна підзарядити мобільний телефон, випити гарячого чаю. В пункті створений дитячий куточок. Також у разі необхідності можна отримати медичну допомогу. Як вам взагалі такий пункт незламності в нашому місті?
Це дуже добре, що він є. Це така підтримка для громадян. Взагалі зараз ми без гаджетів, як без рук, а тут на, на будь-який смак можна і зарядити телефон, і гарячий чай. Це дуже добре. Я думаю, що тут цікаво і діткам, і можна поспілкуватися і дорослим.
Чим користувалися в пункті незламності?
Ми подзаряджали телефони, а дитина гулялася в цей час, складала пазли. Дуже сподобалося. І тут можна навіть випити гарячого чаю, якщо там можна зігрітися. Дуже добре, що є такі місця, де можна і зігрітися, і підзарядити телефона, і чайку попити, і дитині теж, щоб не сумувала, може погулятися там.
Тобі сподобалось там?
Так.
Так, що ти там робив?
Я грався пазлами, складав Європу.
Наразі на Житомирщині розгорнуто п'ять мобільних пунктів незламності, які діють у Житомирі, Новоград-Волинському, Бердичеві та Коростені.
Я звертаюсь до наших коростенців. Будь ласка, ви можете відвідувати цей пункт незламності, але наголошую на випадок тривалого відключення електроенергії. Решта пунктів незламності, які ще є на території нашого міста, їхній перелік можна знайти на мапі сайту незламність крапка гов крапка ю а, де є адреси і години його, їх роботи.
Мобільним пунктом вже активно користуються мешканці міста. Люди заряджають телефони та зігріваються, а ще активно спілкуються. Нагадаємо, мобільний пункт незламності працює цілодобово та забезпечений усім необхідним.